шістнадцяте грудня, понеділок. Тільки двадцять четвертого лютого зрозумів, для чого почистив увесь підвал. Віктор Плосконос, місто Кривий Ріг. Частина перша. Ти для мене притулок, від утисків мене оберігаєш, огортаєш мене радісними вигуками спасіння. Псалом тридцять два, вірш сьомий. На території, де я мешкаю в Кривому Розі, спокійно, уже не чути вибухів. Згідно з офіційною інформацією, яку повідомив мер міста, ворога відігнали від кордонів області на сорок, а подекуди на шістдесят кілометрів. Тепер ми почуваємося спокійно, упевнено і сподіваємось, що перемога не за горами. З першого дня війни в очах людей був страх. У розмовах було чути: отам гримнуло, там убило. У моїй душі, як і в інших, оселилася тривога. Потім до всього звикаєш. Це було ще приблизно за півтора місяці до повномасштабного вторгнення. На початку січня моя дружина попросила мене зробити в підвалі полиці і перенести туди всю консервацію. Коли я закінчив цю роботу, виникло бажання почистити весь підвал. Тоді ще не знав, для чого я це роблю. Я віруюча людина, тому щоранку віддаю себе в Божі руки і запитую, що міг би сьогодні зробити для нього. Навів лад у своєму підвалі та вирішив прибрати сміття в усіх сусідніх. Багато таких підвалів були покинуті й занедбані. Десь двері обірвані, полиці поламані. Недобросовісні люди викидали туди сміття, усякий непотріб, зіпсуті овочі, фрукти, усюди купи бруду і нестерпний сморід. Коли після прибирання я піднявся на свій поверх і зайшов у квартиру, дружина запитала, чим від мене так тхне. Пізніше, порадившись із Богом, чи варто продовжувати цю роботу, зрозумів – необхідно ретельніше прибирати. Я почав старанно все чистити, виносити будівельне сміття, цеглу. Причому було таке натхнення працювати, що навіть дружина не могла мене відтягнути від цієї роботи. Я відчував, що це слід зробити, хоч не розумів для чого. Дехто із сусідів навіть сварився зі мною, що я створюю шум, заважаю їм спати та не порадився з ними. А я продовжував працювати, полагодив двері й попросив людей не засмічувати підвал. Загалом виніс звідти понад тонну сміття, більше ста мішків по десять кілограм. Тільки двадцять четвертого лютого зрозумів, для чого це зробив.